Доброго дня, шановне панство. Сьогодні вашій увазі представляю такий от чудовий автомобіль Infiniti F X тридцять п'ять, на який ми встановили газове обладнання. Виглядає все воно от таким от чином. Тут от спрятався редуктор. Дуже елегантно він сюди став. Встановили його. Ось тут у нього два виходи і якось прямо от в ці скоси проходять шланги. Це ми закріпимо. Також залишилася змога знімати оцей от бачок. Ось так тут встановлено один фільтр з відстойником. От тут нічого нікому не мішає, все дуже чудово сюди встало. Ось встановлено інший фільтр на другий банк. Під цією кришкою, так, ця кришка, не, ніхто тут нічого не пиляв, все так і було. Е, встановлена, вона не мішає, її викидувати не потрібно, бо інколи сюди ставлять газ і цю кришку викидують, бо тут щось навішують форсунки. Ми стараємось такою фігньою не страдати. Була кришка, вона й буде. Максимум на деяких автомобілях її треба трохи підпилити. Так, отак от все це виглядає. Тут три шланги на форсунки, там все, все як будто по заводі зроблено. На цю машину не так і легко встановити газ. Правильно, добре. Тут треба попотіти, поробити все добре, якісно. От саме так тут все і встановлено. От сюди виводиться роз'єм діагностування газової установки. Тут під цією кришкою розташувався блок управління газом. Ось він тут встановлено на своєму кріпленні. У кожного елемента газової системи є кріплення, нічого не тіліпається, не бультихається. Тобто, якщо фільтр, він висить, мозги висять, все, все висить, все добре. Редуктор ми під'єднували до системи опалення двигуна. Ось сюди один тройник встановили, це те саме, що і он пічка. І інший шланг вивели туди. Бо тут є питання, якщо на оцей от шланг цепляти, то буває так, що дуже гріється автомобіль. Цей випадок у нас траплявся, ми його знаємо і робимо тільки на пічку.
Ось так. Зараз покажу вам, де встановлена кнопка. Тут тільки одна заглушка під кнопку, така, що її кнопку буде видно. І встановили сюди. Ось. Ми завжди даємо перехідники. Ось встановлений заправочний вузол в лючок бензобаку. І даємо перехідник, щоб у клієнта він був. Якщо він десь поїде кудись, а там не буде, то у нього є свій. Так. Ось таким чином виглядає лючок бензобаку. І ось тут розташувався наш заправочний вузол для заправки газобалонного обладнання. Таким чином виглядає багажник даного автомобіля. Він комплектувався сабвуфером. Сабвуфер залишився тут. В нього є запас по шнуру, його можна переносити туди-сюди. Ось тут знаходиться балон. Так, балон тут встановлено сімсот двадцять на сто вісімдесят на п'ятдесят два літри. Тобто, як бачите, все виглядає дуже красиво. Над автомобілем працювали, ніхто нікуди не спішив, ставили на цей автомобіль як на свій. Якщо ви хочете, щоб на вашому автомобілі стояло таким чином, якісно, як для себе було зроблено, то звертайтеся на такий або на інший автомобіль, встановимо і вам. Контактні дані внизу у описі, пишіть або телефонуйте.